Це було років 30 тому. Я навчалась в технікумі і винаймала квартиру. Це була невеличка однокімнатна квартира, але там було все, що мені треба, і саме головне, вона була близько до технікуму. Мешкала я сама. Власницею була жіночка років 50, яка приходила до мене раз на місяць за квартирною платою. Інколи на ніч в мене лишалась моя подруга, одногрупниця, коли ми з нею готувались разом до сесії. Я ніколи не боялась ночувати сама. Я була матеріалістом, і тому всякі страшилки по типу домових та барабашок мене не лякали. Але один раз зі мною сталося щось дійсно незрозуміле. Я прийшла з пар, поробила хатні справи, повечеряла, сіла писати курсову. Але так як боліла голова, я все це звернула і вирішила лягти спати раніше. Я прокинулась не від шуму, не від грюкіту, а від незрозумілого відчуття, що хтось поряд є. Світла я не лишала вімкненим, тому в квартирі було досить темно. Лише вікно давало слабкий світ за рахунок фонаря навпроти. Лежала я на боці і бачила лише зачинені двері в коридор, але відчувала, що щось стоїть напроти вікна. Навіть промайнула думка, що хтось зайшов у квартиру, але я чітко пам'ятала, що двері я замкнула і перевірила декілька раз. Я тихенько почала повертатись на дивані, і від того, що я побачила, в мене волосся стало дибки. Я побачила напівпрозору фігуру чоловіка у клітчатій рубашці. Знаєте, по типу у фільмах показують, коли стоїть привид, не рухається і просто на тебе дивиться. Він нічого не робив, просто стояв і дивився на мене. І я зацепеніла від страху. Мені здалося, що зараз серце вистрибне з грудей. Я боялася, що він наблизиться до мене. На той момент я пожалкувала, що я не знала жодної молитви, які бабуся мене намагалась навчити. Але заклякшою рукою я почала хреститися, а потім простягнулася до лампи, ввімкнула світло, і все, воно зникло. Я, піджавши ноги, так і сиділа до самого ранку на дивані. На ранок я остаточно вирішила, що більше тут жити не буду. При розмові з хазяйкою квартири на питання, чому я з'їжджаю, все ж було добре, то я вирішила сказати, що бачила щось. Навіть описала вигляд привида. Їй зробилося зле. Присівши на стілець і тяжко видохнувши, вона мені розповіла, що років 5 до цього в цій квартирі мешкав її син. Йому було 25, коли він зв'язався, як то кажуть, з поганою компанією і підсів на наркотики. Одного разу, коли вона з чоловіком до нього прийшли, то знайшли його повішеним саме в клітчатій рубашці. Після цього випадку пройшло багато років, але я й досі сплю з увімкненим ночником і вивчила «Отче наш». Так, про всяк випадок.